Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший.
Мене звати Мілана. Я учениця третього Г класу Одеського ліцею номер вісімдесят дев'ять. Цього року я була слухняною дитиною. Допомагала мамі прибирати в домі. Гарно вчилася в ліцеї. Старанно робила уроки. Я знаю, що ти добрий чарівник, тому прошу в тебе ляльку, м'ячик та солодощі.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy
У новорічну ніч чарівну загадаю я бажання.
Здоров'я, щастя і кохання, миру, злагоди, терпіння.
Всі родини об'єднались, а діти жили мирно і щасливо. Не для себе ми бажаємо, а для всього українського народу.
Наближаються хвилинки незвичайні, Новий рік ступає на поріг. І хвилинки ці завдання зазвичай. Щиро, щиро ми вітаємо усіх. Щиро, щиро ми вітаємо усіх. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Ми вітаємо вас, друзі дорогі. З Новим роком, з Новим роком, з новим щастям. Хай здійсняться мрії золоті.
New Year. We won't go until we get some. We won't go until we
Бо це мені сьогодні сон приснився. О, мої подаруночки.
Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We all like our figgy pudding.